3 гектари депутатам, поліцейським та сільському голові. На Івано-Франківщині розгорівся скандал навколо земельної ділянки. За генпланом на ній мало з'явитися дитячий садок, школа та стадіон. Натомість сільрада віддала землю у приватну власність. Подробиці далі.
Траса Івано-Франківськ-Вінниця перекрита від самого ранку. 70 жителів села Драгомирчани кажуть, протестуватимуть, допоки сільський голова не скасує рішення передати 3 гектари громадської землі в приватну власність. Розповідають, він і собі взяв наділ.
Ви скільки взяли землі?
Я ніскільки не взяв.
Що бреше?
Я ніскільки не взяв.
Що тут у нас? Читайте, читайте, все. Дем'янів Степан Степанович, 14 сотих.
Ну, це виділено, так, це виділено, але я ж не брав.
У сільського голови свої аргументи, чому він змінив цільове призначення землі.
Для потреб громадян, для потреб будівництва,
Згідно тих поданих заяв
згідно заяв, так.
депутатів Драгомирецької сільської ради.
Не тільки депутатів, там є і жителі, і прості жителі села є.
А хто з простих жителів там отримав? Які не мають відношення ні до депутатів, ні до поліції.
Я не пам'ятаю прізвища.
Ганна Деренько, мама двох дітей-інвалідів, каже, заяву на отримання земельної ділянки написала 13 років тому.
Писала у 2004 році, до цього часу дитині нема. Нема землі.
В Ольги троє дітей, нині вагітна четвертою. Розповідає, з 2005 року, відколи стоїть на земельній черзі, крім відписок, нічого не отримала.
Ми першу заяву написали на їхню сесію. Сказав нам голова, що першочергово це буде, має даватися багатодітним сім'ям, інвалідам і атовцям. Саме перше атовцям, потім багатодітним сім'ям і інвалідам. Нам сказали, немає землі.
Попередній сільський голова Драгомирчан розповідає про спірну ділянку. Ці 3 гектари відвели під будівництво школи ще в 92-му році.
Це землі були сільської ради, і ми тоді якраз на сесії сільської ради зарезервували її на перспективу, щоб будувати школу.
Нинішній сільський очільник заявив, попри тиск громади, не буде ініціювати на сесії скасування рішення про виділення земельних ділянок. Анастасія Бабіч, Наталія Цепліцька, Роман Булелик. Новини на Першому.